Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд ножа для щеплення від італійської компанії Due Buoi 202 LFX. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це ось такий простий ніж для щеплення. Продається він в такому надзвичайно простому упакуванні. Ось пластиковий чохольчик для леза. Тим не менше, по якості виконання цей ніж, ну, як на мене, на дуже високому рівні. Загальна довжина ножа 16,5-16,7 мм десь. Довжина леза по ріжучій частині 55 мм, довжина руків'я десь порядка 10 см. Вага його 52 грами. Цей ніж виконаний з високовуглецевої сталі. Due Buoi обробляє свої сталі дуже якісно. Тобто ми самі щепимо їхніми ножами і, ну, мушу сказати, що якість підготовки сталі саме до роботи в них на дуже високому рівні. Так, звичайно, тіна краща, але і коштує вона там разів 5 мінімум дорожче, ніж Due Buoi. Ось ці моделі ножів – це досить недавно випущені ножі, тобто досить прості ножі, оці LFX лінійки. По суті, це є лезо від 202 моделі, складної моделі, але ця модель не складна, тобто лезо продовжується в руків'я, такий так званий full tang. Завдяки цьому Due Buoi вдалося при досить високій якості виконання саме леза і руків'я зробити ніж відносно недорогим. Тобто цей ніж на сьогодні коштує десь в межах там 800-900 гривень. Лезо виконане з високовуглецевої сталі. Праворуч воно є пряме абсолютно. Ось, а ліворуч виконаний спуск. Тобто це ніж призначений для роботи правшою. В основі леза з лівого боку ми бачимо є логотип, виштампований логотип Due Buoi. Два боки. Спуск не виходить на ріжучу крайку, а має невеличкий підвод. Цей ніж необхідно буде ще доточувати, доводити до початку роботи. Лезо є пряме, тобто крайка є прямою і на кінчику є трошечки припіднятою. Також на кінці леза в цій частині є от язичок, яким зручно відгинати кору, якщо ми проводимо окуліровку. Ще важливо зауважити, що в цій от частині леза є чойл, ось такий от виступ, вибірка металу. Це суттєво полегшує гостріння ножа людиною, яка буде це виконувати. Якість обробки металу, якість фрезеровок на лезі, а також підгонка руків'я надзвичайно на високому рівні. Тобто, як для такої ціни ножа, це зроблено дуже класно. Руків'я – це дві ось такі дерев'яні накладки з горіха на двох клепках. Все без жодних зазорів зібрано міцно, надійно і якісно.
Придбати ніж для щеплення Due Buoi 202 LFX ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую за увагу!